Коли слова безсилі, на допомогу приходить творчість. У час Великої війни все більше людей потребують підтримки і відновлення. Аби це реалізувати, творче об'єднання «Нівроку» понад рік разом із художниками втілює проєкт, у межах якого за допомогою арт-терапії допомагають військовим у госпіталях, внутрішньопереміщеним дітям та іншим постраждалим, використовуючи малювання як інструмент зцілення. За словами Олександра Домбровського, з часом кількість запитів зросла настільки, що команда вже не встигала їх опрацьовувати.
Минулого року ми вирішили поширити цей досвід і зібрали 10 волонтерів і навчили їх тому самому, що вміють Рустам і Людмила. І на сьогоднішній день вони працюють самостійно, проводять майстер-класи арт-терапевтичні в лікарнях. Але і цього, як виявилось, було недостатньо.
Станом на літо 2025 року тих, хто може допомогти постраждалим від війни відновити життя та позбутися тривожності, усе ще бракує. Олександр Домбровський каже, запити надходять навіть із інших міст. Тому, аби встигати допомагати всім, вирішили створити інтернет-платформу для передачі свого досвіду.
Ми маємо створити такі 10, принаймні на даний момент, 10 відеороликів, тобто покрокові майстер-класи, де ми будемо пояснювати покроково, як створювати, як робити, як підготувати цей весь процес. І ці відеоролики ми поширимо серед центрів ментального здоров'я.
Рустам Давлєтов зазначає, унікальність проєкту полягає в тому, що на платформі покажуть, як пройти весь процес від початку до кінця та які матеріали використовувати, а присутність арт-терапевта при цьому не буде обов'язковою.
І хочемо це також донести всім, що це дуже просто. Якщо у вас є покрокова інструкція, що, за чим, помаленьку, плюс наше завдання ми показуємо відповідно це, тому може зробити кожен, в принципі, тому що це буде всім достатньо зрозуміло. Я буду просто показувати в роликах простіші, відповідно, картини, які будуть підходити і діткам, і не тільки діткам, це можуть спробувати кожен.
Художники діляться, схожий досвід мали вони ще під час пандемії COVID-19. Тоді проводили онлайн-уроки, до яких долучалися не лише українці, а й охочі з Італії, Іспанії та США. А згодом учасники надсилали свої вже готові роботи.